Так, мотигу треба взяти. До речі, там за вікном така, в принципі, гарна погодка. І так, всім привіт, друзі! З вами я, Свєта. Та, і ви мені знаєте, що поясніть? Де кузниця? Іван. Пф, ну, блін, в кузниці живе Іван, тому я вже не здивована. Але що це? Ну, куди Іван знову пропав? Що це вже за приколи? Я взагалі просто взяв, все, просто пропало. Йду зараз до меру, це скажу. Цікава реакцію меру. Він, напевно, скаже, як завжди. Іван взагалі в ліс міг піти жити. Так, ти мер? Ні, це не мер. Так, де мер? Мер, мер! Мер, ти стій.
Що сталося, Свєта?
Іван пропав.
Ура! А, стоп, що?
Іван пропав.
Як пропав?
Так, його в будинку нема. Та не тікай.
Не, де, дай подивитись, дай подивитись.
Ну, подивись.
Блін, реально нема. Свєта, це ти?
Та що я? Він пропав, він взагалі міг до інопланетянинів полетіти і зробити свою перукарню.
А, ну можливо, можливо.
На Марс міг поїхати жити, але куди він міг пропасти?
Я не знаю.
Та фу, капець. Я не знаю, що про це Івану вже казати, він пф, капець про це, я вам реально кажу.
Та ми тобі віримо.
Та ну і що з Іваном робити? Він знов пропав.
Він якийсь дивний, серйозно це й кажу. Це взагалі капець з Іваном.
Фу, коротше, вони там сильно не допомогли, а я йду на город, бо не знаю, на Івана якось. Це не дивно, Іван міг піти в ліс і жити і там радіти. Дивіться, він міг піти, коротше, ось туди, в ліс і все, там жити собі спокійно, або взагалі полетіти на Марс до інопланетянів, робити там свою перукарню, або красти знов щось там в мера, там Марса, красти щось і потім робити з цього магазин, або красти гроші і зробити свої приміщення з тих грошей. Ну, від Івана все можна очікувати, знаєте. Напевно, знов там свій бізнес буде відкривати. А я, коротше, прилечу на Марс до нього і буду взривати знову його бізнес. Він буде кричати: "Свєта, ти знову мій бізнес взірвала." І так і буде мені казати. Ой, я мотигу викинула. Він мені так і буде казати, а мені якось буде чуть-чуть того все одно. Ну, а я поки що збираю тут городи, отак, бачите? Але реально, куди Іван міг пропасти? Я собі так голову над цим ламати буду. Взяв чувак цей просто і пропав. Куди він міг взагалі пропасти? Я не знаю. Так, оп. І останній ряд. Так, треба думати. У мене такого хіба що його реально кудись віднесло, а не він сам. Але я, правда, сумніваюся, що це не він сам, але. Ну, це я вам кажу, це він щось зробив, напевно, в ліс і переїхав. Ну, я так думаю, мені правда здається, що це мало шансів. Він якби переїжджав, він би переїжджав, коротше, під землю.
Я би приїжджав би в своє приміщення перукарні, бо більше не знаю що. Тут, ну реально, куди міг пропасти Іван? Це просто думати треба, куди він міг піти. Я Івана, може, і гарно знаю, але куди? Іван міг, в принципі, куди-куди. Він міг полетіти на місяць, на Плутон, на Венеру, на Марс, на Юпітер, на Сатурн. Він взагалі будь-куди міг полетіти, я вам кажу. Бо він то взагалі міг взагалі в печеру піти жити, взагалі під мій будинок міг поселитись. Але під мій будинок там мало шансів, я ніби нормально цієї ночі спала. Тільки враження було, що там хтось на вулиці щось робить. Але так то ніби все нормально. Бачите, ну, секретної кімнати там точно під моїм будинком нема, бо це Іван. Так, сіти, я піду речі покладу. Ну реально, подивіться, тут просто це так непривично тепер. Ти так виходиш і отак дивишся, а тут нічого нема. Так, сіть, я покладу пшеницю. Ой, не пшеницю, а моркву. Мені моркви треба не так вже й багато. Ось 9 штучок сюди. А все інше я покладу на верх. Всі там мотигу сюди. А це я вже так, як і казала, покладу от сюди. Так, оп. Оп. І оп. А ні, сюди не можу. І йду на пошуки Івана я в ліс буду йти. Ну, якщо він там реально буде, я не знаю, я то Івана приб'ю просто. Це взагалі з ним буде якийсь капець. Я поки що буду йти до лісу, там може до Івана піду заодно. Більше не знаю, реально, якщо там буде Іван, я така в шоці буду. Що я не знаю. Уявіть Івана, який зі своїм будинком свій будинок прив'язує до ракети і летить в космос. Це взагалі якийсь капець, скажіть. І потім ще й цей. І потім там буде вкрасти в того мера інопланетянів, коротше, всякі гроші і всяку броню в нього. І потім робити з цього магазин і казати, що це магазин для крутих інопланетянів. Ну, від Івана таке можна очікувати. Не знаю від кого, від кого, а от від Івана можна все очікувати. Так, я поки що, так, куди би то піти? Так, а ну, оп. І оп. Блін, як вилізти? От сюди. І все. Що там таке? Ай, камінь, напевно, якийсь. Ай. Ні, ну якщо то кузниця може. Це, походу, реально вона. Я вам кажу. Я там дерево побачила, ну все, це кузниця. Я зверху подивилась, подумала, що це великий камінь. Я тепер точно знаю, де Іван. Але я візьму, коротше, телефон, я йому сфоткаю його кузницю і відправлю йому повідомлення і спитаю: "Іван, не знаєш, чий це будинок?" Він такий: "А, та ну, не знаю", або відповість мій. Ну, він може мій відповісти, в принципі. Ну, зараз я ще з іншого боку подивлюсь, чи це реально кузня. Ні, та, я її впізнаю. Бачите? Вікна. Я хочу подивитися, чи там є житель.
Я його бачу, він тут щось крутиться. Ой, він мене змітив, боже. Треба тікати від нього, в принципі. А Іван взагалі міг на танку поїхати, взяти, прив'язати кузницю до танка і поїхати сюди. Але я зато його знайшла, тому це дуже круто. Але як він свій будинок буде назад відтягувати, це я не знаю. Так, мені треба телефон. Де мій телефон? Ось мій телефон. Так, і що тут? Ні, кірки не треба, в мене її немає. Кірку кудись була здала, вроді на ремонт, бо вона в мене там, коротше, дуже поламалась. Там кусочок кірки відвалився, і я не знаю, що вони там зараз моєю кіркою роблять, як вони її збираються ремонтувати. Але я поки що йду до Івана. Так, йду я зараз, коротше, піду. Так, сіти. В якій тут стороні, я вже забула. Ніби в ту сторону біжу, сюди, вроді би. Прикиньте, він реально на танку проїхався. Так, оп, оп. То щось це не похоже на то місто, і тут щось половину дерева нема. Він, напевно, тут на танку проїжджався, дивитися куди, що. Так, о, бачите, там полянка. На тій полянці вроді сусіднє село. Так. Я, в принципі, зараз йду. Ой. Оп. І. Ні, я туди піду, просто скорочу і все. Перейду туди, куди мені треба. Так, йду і. А, все, бачу. Так, сійте, я зараз фоткаю. Так, чик. Так, все, Іван не знає, чий це будинок. Ну все, тепер можемо чекати на відповідь. Підписав, пише, це мій будинок. Ну, в принципі, я правда думала, що він скаже, не знаю, чий це будинок, але так теж нормально. Так, оп. І. Так, тук-тук. Іван!
Свєта, що тут робиш? Ти мені фотку скинула, я думала, ти не прийдеш.
Ну, що я думав, не прийдеш? Я до тебе все прийду, щоб цей. Не Та добре.
Твою скриню.
Так що ти тут? Чого ти взагалі приїхав?
Ну, перетягнув цей будинок сюди, тут тихо, там шумно.
Ти реально через те, що ти шумно сюди переїхав? Ти в ліс переїхав, бо тобі шумно?
Ну так, діти шумлять.
Ти які діти, коли ти дітей не бігає майже.
І що, мені тут зручно.
Понятно все з тобою. Ну, так ходи до нас назад.
Що я ходи назад, мені лінь.
Що означає лінь? А сюди переносити не було лінь?
Та ні, я танком приїхав.
Ти що, реально танком сюди будинок затягнув?
Ну так, міг вертольотом, але не захотів.
В тебе ж і вертоліт є. В тебе точно немає є зв'язки з інопланетянами?
Та ні.
Ну добре, ті притягуємо будинок.
Ну, так, я тоді піду сюди. Мера, ти йди стой. Ой, боже, який мер, я вже ти з мером плутаю, я з собою так часто говорю, як з ним. Так, а з вами була я, Свєта. Я буду зараз будинок перетягувати. О, мій замочок. Хто дивився відео моє, знає, пам'ятає, як я його будувала. Я вже буду прощатись, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Іван, спускайся. Добре. Всім па-па-па-па!